Ось так днями із передової воїни 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа вітали рідний Володимир із днем народження. Нині частина захисників у рідному місті.
Місто Володимир, Волинь,
Вся Україна.
Вся Україна повинні знати те, чим займається сьогодні бригада, чим живе.
А живуть захисники війною і роблять усе, аби пошвидше наблизити нашу перемогу. Це насамперед натхненні, вмотивовані і мужні люди, які здебільшого не чекали повісток і самотужки вирішили захищати країну. Попри усі жахи війни, вони навчилися знаходити позитив і радість.
Життя бурлить, от. Не тільки все погано, не тільки там смерть, але от створюються нові ячейки суспільства, і це добре, це є позитив.
З початку повномасштабного вторгнення військовослужбовці князівської бригади уклали більше сотні шлюбів. Одружуються захисники навіть на передовій. В таких умовах шлюб засвідчують командири військової частини. Вони видають довідку, яку потім у РАЦСі можна обміняти на свідоцтво. На передовій і вінчаються. А опісля йдуть у так званий медовий місяць.
У зв'язку з одруженням тільки мною десь за останні 2 місяці завізовано десь порядку біля 50 таких рапортів.
Нині у воєнний час виїхати за кордон бійці, звісно, не можуть. До слова, військовим відпустки й взагалі дають лише раз на рік. Одруження – це одна із небагатьох причин.
Під час дії воєнного стану надається тільки відпустка за сімейними обставинами. Вона надається, вона оплачує, надається протягом календарного року не більше як 10 діб.
Волинські бійці кажуть, свят на війні не існує. Але коли хтось із захисників чи захисниць вирішує одружитися, тішаться і святкують усі. Бо завдяки таким позитивним новинам вдається тримати стрій на передовій. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.